Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у мене на огляді акумуляторна повітродувка Vitals Professional A L P триста шістдесят вісім вісімдесят SmartLine Plus. Швидке розпакування. Дві пластикових туби, сама повітродувка, інструкція і ремінь для зручної експлуатації. Акумуляторна повітродувка Vitals Professional A L P триста шістдесят вісім вісімдесят SmartLine Plus призначена для ефективного прибирання листя, дрібних гілок і трави з присадибних ділянок, парків і дворів. Цей інструмент використовує технологію повітряного потоку для очищення поверхонь без необхідності використання шкідливого бензину або громоздкого кабелю. Його можна застосовувати для прибирання садів, доріжок, а також для очищення важкодоступних зон. Основні технічні характеристики. Напруга тридцять шість вольт. Робота від двох акумуляторів системи SmartLine Plus. шість позицій регулювання швидкості з діапазоном повітряного потоку від двадцяти п'яти до п'ятдесяти метрів на секунду. Максимальний обсяг повітряного потоку вісімсот вісімдесят кубометрів на годину. Рівень звукового тиску досягає дев'яноста трьох децибел, що нижче, ніж у бензинових аналогів, але все ж може бути відчутним. Ця повітродувка оснащена шістьма рівнями швидкості, що дає змогу адаптувати потужність повітряного потоку залежно від об'єму та типу сміття. Завдяки можливості регулювання швидкості, користувач може, наприклад, використовувати високі значення для прибирання мокрого або важкого листя, а низькі для легкого та сухого. Модель працює на акумуляторах, що робить її екологічно чистою та зручною для використання у будь-якому місці. Відсутність шкідливих викидів і запаху бензину – велика перевага, особливо для власників приватних будинків і користувачів, що піклуються про здоров'я і навколишнє середовище. Безщітковий мотор цієї повітродувки не тільки забезпечує стабільну потужність і продуктивність, а й гарантує тривалий термін служби за рахунок меншого зносу. Така конструкція знижує рівень вібрації, роблячи використання комфортнішим. Вага інструменту трохи більше двох кілограмів, що робить його зручним для перенесення і роботи протягом тривалого часу. Ручка і загальний дизайн добре продумані, що мінімізує втому, особливо при використанні на великих ділянках. Vitals Professional A L P триста шістдесят вісім SmartLine Plus можна використовувати не тільки для прибирання листя, а й для очищення тротуарів, гаражів, а також садових доріжок і навіть автомобілів. Пристрій також підходить для видування сміття з важкодоступних місць і прибирання в кустах і по краям клумб. Невеликий мінус – це окрема купівля акумулятора та зарядного пристрою. У комплектацію не входять акумулятори та зарядний пристрій, що є стандартною практикою для більшості сучасних акумуляторних інструментів. Тим, у кого вже є акумулятори серії SmartLine Plus, це не стане проблемою. Vitals Professional A L P триста шістдесят вісім вісімдесят SmartLine Plus – це надійне і зручне рішення для людей, які потребують мобільного, екологічного та ефективного повітродуву. Цей інструмент особливо підійде для власників приватних будинків, для міських ділянок і для регулярного догляду за територією, особливо якщо потрібно зберегти чистоту на газонах і доріжках. Якісний двигун, компактний дизайн і регулювання повітряного потоку роблять цю повітродувку універсальним інструментом для різних завдань на садовій ділянці. І на цьому все. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!